З території Чернігівщини, вони будуть продовжувати удари, коли у них і буде ці удари, скільки у них буде можливостей. Можливостей було менше, ми бачимо з вами удари по прикордонному території. Зараз, на жаль, вони змогли масштабувати виробництво ударних дронів. І Чернігівщину, взагалі прикордонні території Сумську, Чернігівщину, Харківську область, вони використовують в якості такого собі полігону, де вони реалізують свій, ну, такі зі сторони цивільних, це людожерський план, план того, щоб Україна ввійшла в опалювальний сезон максимально, знаєте, проблемним. Таким, що тому зараз ми бачимо комплексні удари, удари по енергетиці, удари по газовидобувної промисловості і взагалі навіть по місцям зберігання цього газу. Чому зараз це дуже погано і дуже ефективно? Тому що, наприклад, вони перейшли до тактики знищення інфраструктури, яка зав'язана на атомній електростанції. В 22-му, 23-му, 24-му таких ударів не було. І Україна трималася на електрики, які продуктує саме атомна електростанція. Зараз ми бачимо це на прикладі там Сумської області, Шостка, ми бачимо Суми, ми бачимо, на жаль, Чернігівщину. Прикрити всі об'єкти, енергетичні об'єкти і газовидобні практично неможливо. Навіть те, що відбувалося, і те, що ті захисні міри, які робилися за ці роки, вони стають неефективними. Наприклад, підстанція в Хоробичах, вона була прикрита габіонами, вона була прикрита досить потужно від ударів саме гераній, саме від ударів шахедів, те, що називається. Але росіяни там використали для того, щоб точково вдарити, використали ланцет. Він має меншу бойову частину, але він був більш точний і більш таким, який може нанести удар саме цьому об'єкту. І тому по кожному об'єкту вони роблять розвідку і потім наносять удари. Звісно, є питання, чому не збиваються розвідувальні дрони, але тут зовсім іншим можна поставити питання. Якщо бути цинічним, то військові прикривають перш за все військові об'єкти. Перш за все, і знаючи, скільки у нас невелика кількість систем ППО, я би не хотів би бути на місці генерала, який приймає рішення, що потрібно прикрити у це виробництво зброї або виробництво боєприпасів, або прикрити цивільну електростанцію або ТЕЦ.